Віруючи в нього, не загинув, не відправився в муки пекла, но мав життя вічне. Люди, покайтесь, поки є час. Час останній. Ми сьогодні з вами живемо в останні часи. Ніхто не знає, коли зустрінеться з Богом. Но у кожного буде зустріч. Коли ми на цвинтар приходимо, ми бачимо на цвинтарі дату народження і дату смерті. І є два свід... три свідоцтва. Є свідоцтво, коли ти народився, в цей світ дають свідоцтво. Друге свідоцтво о смерті. І третє свідоцтво — це про твоє життя, яке ти будеш свідкувати перед Богом. Ілі будеш святкувати як грішник нерозкаяний, ілі як та людина, яка покаялась. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу, моліться за нашу країну.